Слава нашому Богу. Каже Слово Боже, що ми по Його милості не іщезли, але ми ще живі. Да? Я можу бачити багато лица знайомі і по роботі, і по проживанню на Україні ще. І ми благодарні Богу, що ми можемо вас посітити сьогоднішній вечір. Слава Богу нашому. І хотілося теж, вже брат ділився словом, хотілося теж поділитися деяким словом. Ви знаєте, ми ваші сусіди, наша церква теж недалеко, але ми маємо общення. І слава Богу, да, що в нас є куди прийти і помолитися разом. І нас соєдиняє один той самий Бог. Правда? Можемо заїхати десь на Аляску і прийти, і постукати, і сказати, що ми люди віруючі, в нас переночувати нема, чи ми десь їдемо кудись, якісь у нас трудності, і нас приймуть. Правда? Слава Богу нашому. Ви знаєте, я хотів коротенько поділитися, попробую коротенько. Каже Ієремії, 5 глава. Походите по, с первого стиха. «Походите по улицам Иерусалима и посмотрите. Разведайте и поищите на площадях его, не найдете ли человека, нет ли соблюдающего правду, ищущего истины. Я пощадил бы Иерусалим». І знаєте, таке слово через Єремію, 5 глава, так якби в началі ще його книги, Бог каже, що пойдіть і пошукайте по Єрусалимі. Ви представляєте, великий город, город, в якому закон Божий, в якому, ну, обітування Божі великі. Це священники, ви знаєте, храм, ну, цар є, ну, потомки є Давіда і другі. Ви знаєте, де вже може бути таке все, як не там в Ізраїлі, правда, в Єрусалимі. Але він каже, пойдіть і походіть, і знайдіть чоловіка, соблюдаючого правду, ищущого истины. Я пощадил бы Иерусалим. Не каже, що знайдіть 100 чоловік. Помните Авраам? Авраам добре вмів торгуватися, правда? Господи, якщо там не буде, то може буде там 45 праведників. Знаєте, і медленно йде донизу. І Бог каже, не істреблю, 40 приму, 30, все приму. Але приходить время, тут ми читаємо, пошукайте одну людину, одного чоловіка, який держався би правди і так далі. І ви знаєте, я хочу поділитися, в мене тема така, наші помишлення або розмишлення. Знаєте, є такі вещі, які ми говоримо, правда? Я зараз говорю, ми розуміємо, що ми говоримо. А є людина дивиться на тебе, і ти не знаєш, що вона думає. Стоїть чоловік, він дивиться, і можна сказати, що ти думаєш? Я нічого не думаю. Знаєте, всім людям присущі мислі. Люди думають.
І люди їдуть на роботу, думають, яким маршрутом поїхати, щоб не робити круга. Як успіть, тому що треба те і друге ще зробити. Знаєте, ми думаємо. І Бог создав людину думаючу. Бог создав людину, знаєте, не так, що йдеш в одному направленні, поки тебе хтось не поверне. Ми думаємо, ми їдемо, думаємо. Але ми знаходимо такі місця. Даніїла, перша глава, каже, 8 стих. Даніїла, 8 глава, перший стих. Я буду скорочувати, основні тільки місця буду говорити. Даниил положил в сердце своем не оскверняться яствами со стола царского и вином, какое пьет царь. Каже, и потому просил начальника и так дальше. Даниил положил в серці своєму. То есть, можна сказати, що він роздумав внутрі і рішив, що я не буду їсти оцю їжу, те вино, яке п'є цар. Цар був язичний, їжа була язичська, їжа була нечиста для такого чоловіка, як Даніїл. Молода людина. І ще з ним тут були троє друзей, чотири чоловіка. Він положив, і вони не оскверняться яствами з цього стола царського. Добре, а де остальні люди, які були з ними разом, які були в плену? Оцей цар осадив Навуходоносор, осадив Єрусалим і взяв молодих людей з рода княжеського, з царського, таких, знаєте, смишльоних, гарних з виду, щоб вони предстояли перед царем. Що робили остальні? Остальні їли все, що давали, і пили все, що їм давали. Але один Даніїл і ці три чоловіка положив в серці своєму не оскверняться яствами со стола царського. І так, ви знаєте, ми живемо на цій землі, каже, Слово Боже дає багато советів. І ми читаємо, каже, Ієремія 4 глава, 14 стих, я тільки буду напоминати. Каже, доколе будут гнездиться в тебе злочестивые мысли. Оказується, що мысли бувають добрые, хорошие, можна сказати, благочестивые, правда? Я поїду в церкву, я там ще щось зроблю, там треба в молитві за когось бути. Є благочестивые. Оказується, що є мысли не сильно благочестиві, правда? А є мысли нехороші, дуже нехороші. А тут, каже, злочестивые. І знаєте, мыслей багато. Буває, часом людина думає стільки, що на 10 життів хватить, правда? А може й більше. Але Слово Боже предупреждає, направляє трошки нас. І каже притчі, да, 23 глава 4. Не заботься о том, чтобы нажить, що нажить? Багатство, да? Оставь такие мысли твои. Тому що люди, які нажили велике багатство, дуже часто їм не воспользовались.
Або вони воспользовались, але було воно во вред. І знаєте, і Бог вникає в наші мислі. І ми, коли знаходимо місце Писання, Параліпоменон каже, перше Параліпоменон, 28 глава, 29 стих, там Давид дає наставлення сину Соломону. Сина воцарили на царя, Соломон, ви знаєте, слуги, тисячі слуг, достаточно їжі, знаєте, процвітаюче царство. Але він йому каже: «Ибо Господь испытывает сердца и знає всі движения мыслей». Не тільки, скажімо, в прошедшому времени, що Соломон тоді думав. Бог знає в той момент, коли людина думає, от це движення в голові, де наші мислі, де вони происходять? У нашому разумі, правда? У нашому серці, те, що в нас внутрі. Ми снаружи можемо бути, ви знаєте, такі благочестиві, руки і так зложимо, ви знаєте, ну, хоч в царство, зразу. Але часом буває, що наші мислі внутрішні, вони Богу не угодні. І каже: «Остав такі мислі твої». І Слово Боже направляє. І ви знаєте, проходить время, проходить время, людина живе. І знаєте, є, Слово Боже каже, що Слово Боже, воно судить, да? Намірення, сердечні помишлення. От ми, допустим, хочемо щось зробити. Ми нікому не кажемо. За наші мислі ще ніхто нікого не ісключив, ні на замечання не взяли, ні на взискання. Правда? Мислі, ну такі вроді безобідні. Ви знаєте, мислі – сильніше оружие. Якщо в наших мислях сьогодні є, завтра ми його зробимо. Якщо ми помислили, ми согласилися з ними, завтра ми будемо це робити. І ви знаєте, добре, знаєте, буває такий момент, що починаєш говорити, пізно вже. Вже що-то зроблене, вже якісь ошибки, якісь узли нав'язані, вже, ну, не знати, як їх розв'язати. Добре зайти наперед, коли воно було тільки в задумі, коли воно було, тако, знаєте, в планах. І Господь каже, що Слово Боже, воно судить. Тобто ці мислі, їх можна виравнювати. Коли ми слухаємо Слово Боже, я з одним чоловіком бесідував, кажу: «Розкажи твої інтереси, от, ну, розкажи в двох словах». Каже, голова переповнена такими мислями грязними, що страшно говорити. Про що можна далі говорити? Разум наповнений чим-то. Ви знаєте, і Слово Боже, воно судить. Коли ми приходимо до світильника, 105-й псалом, 118-й псалом, 105 стих, як каже: «Слово Твоє світильник ноге моєї, да? І світ стезе моєї». Тобто Слово воно освіщає. І воно нам показує, що оце діло, яке ми думаємо, розмишляємо, воно Богу не угодне. І знаєте, Господь з нами працює. І каже, Даніїл положив в серці своєму не оскверняться со стола царського. Ви знаєте, він не приходив там до царя, він прийшов цьому надзирателю, сказав, що дай нам те і те. І знаєте, і так Бог устроїв, що вони давали там овочі, воду для пиття. І ви знаєте, чоловік положив в серці своєму.
І ми читаємо далі за Луки, 7 глава, 39 стих. Прийшла жінка, прийшов Ісус в дом фарисея, фарисей приглашає, угощає, дуже добрий. Ви знаєте, настільки добрий. Їж, Христос, пий, все, проблем немає. Я за все плачу. Каже, за все відповідає серебро, правда? Але коли ця прийшла жінка, почала омивати сльозами ноги Ісуса, там, каже, фарисей сказав сам собі. Оказується, що ми можемо говорити голосно, всі чують, і можна говорити самі в собі, правда? Ми часто думаємо, та це я, це нормально. І фарисей подумав і каже, якби він знав, хто вона, якби він був пророк, то він би знав би, що ця жінка грішна. І не можна, якби їй приходить сюди, вона грішна. І Христос йому там тоді притчу каже, Сімон, я тобі дещо скажу. Ну, скажи, учитель, знаєте, поважний, борода, ну все, знаєте, внутрі там суд був. І знаєте, Господь, каже, судить помишлення і намірення сердечні. І за мислі можна багато говорити. За Христа каже, що Христос не ввіряв себе їм, ученикам чи тим, що окружали, тому що знав, що в цій людині. Христос не ввіряв, знав помишлення. Одні хочуть убити, другі хочуть там воцарить, треті ще щось хочуть, одні хочуть хліба і так далі. Але Христос прийшов на цю землю, щоб зробити свій план спасіння. І ми сьогодні в нас в церкві, мабуть, і у вас в церкві було вспоминання страданий. Я думаю, що було. Вспоминання страданий Ісуса Христа. І ви знаєте, Він прийшов на цю землю, щоб іскупити, щоб дати освобождення. І якщо, ви знаєте, якийсь груз, якісь там ноші, знаєте, такі бувають такі помишлення, да? Такі плани, ви знаєте, як в Наполеона, хто його знає, які є. Іти аж туди, і там будемо все, і знаєте, молотить і молотить, поки не впадемо. І Бог на сьогоднішній день говорить, що наше время, каже, взыскать Господа. Я прочитаю ще прочитаю місце одне. Каже 1 Петра, з 3 стиха, з кінця стиха, щоб скоріше було. І каже, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах для вас, силою Божией через веру, соблюдаемых ко спасению, готовому открыться в последнее время. Ми не просто, ви знаєте, ведемо війну, ведемо боротьбу з якимись мислями, з якимись поступками, якось наш характер шліфуємо, ровняємо його, на фрейм ставимо, виправляємо, щось нам не сильно нравиться, але ми виравнюємо його, тому що так говорить Слово Боже. Але тут Петро каже, інтересне, удивительне місце. Знаєте, люди унивають, а що нам буде? Ми ж отак себе, ви знаєте, шліфуємо, дисциплініруємо. І якби люди не люблять цього. Але тут каже, що воно ж не просто буде. Каже Слово Боже, Возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых, к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах. Для кого? Для вас. Да? Тобто Бог нечто приготовив. Для кого? Для тих людей, в яких там в голові всякі не то, що треба, помишлення всякі. Ви знаєте, багато людей хочуть царство. Говоримо часто з людьми, і людина каже: "О, я в царство не проти. А як насчет цього груза?" Ну, то це ж, я ж таки, ви знаєте, це такі слабості в мене. Це там, це якби я не можу оставити. Але Слово Боже нас каже, що Бог в Ісусі Христі приготовив наслідство нетленне, хранящееся на небесах. І для кого? Для дітей Божих. Якщо ми сьогодні є діти Божі, то наслідство для нас. Якщо ми не є усиновлені або удочерені, то наслідство це не наше. Ми про його говоримо, ми про його чуємо, але воно не наше. І хотілося, щоб воно було наше, правда? І ми говоримо: "Господі, проведи мене тим путем". Ви знаєте, багато людей, вони живуть дуже весело. Я так дивлюся, старші люди, настільки весело, прямо, ну, не хочеться говорити, знаєте. Другі якісь, знаєте, на цій дорозі враг старається які-то поставити, знаєте, свої якісь моменти, щоб людину збити. Комусь дав мислі такі, комусь дав заняття друге, комусь якесь увлечення, все, часу немає. Для молитви, для якогось служення, для чого-либо. От немає і все. А де 24 часа було потрачених? Так у кожного ж одинакове время. Ми ж то живемо на землі, ми можемо встати і склонити коліна. Ми можемо встати і сказати: "Господи, благослови церкву, народ Божий". І коли, ви знаєте, Давид каже, стези в серці направлені куди? Каже, к тебе, да? Як вони в серці не направлені. Нас приведи в собрання, посади, ми на вулиці ходимо, ми на другому материку вже, правда? Наші мислі, вони, ви знаєте, бушують, вони йдуть далеко. Ми не можемо слухати того, тому що наше серце, воно не направлено. І тому Слово Боже каже, що більше хранимо, храни серце, правда? Тому що якщо вже в серці щось завелось, які то є, знаєте, що то є недобре, воно впоследствии нам не дасть войти в Небесне Царство. І ми читаємо Откровення, ще прочитаю. Ви знаєте, часто читаю книгу Откровення і каже, коли Іоанн був на острові Патмос, і каже, був в духі в день воскресний, і він почув, що хтось говорить, голос, і хотів обернутися і побачити. О, і каже: "Я был в духе в день воскресный и слышал позади себя громкий голос, как бы трубный, который говорил: Я есть Альфа и Омега, первый и последний". И пропускаю. «Я обратился, чтобы увидеть, чей голос, говоривший со мною. И, обратившись, увидел семь золотых светильников, и посреди семи светильников подобного Сыну Человеческому, облеченного в подир, и по персям опоясанного золотым поясом". І дальше пропускаю.
И когда я увидел его, 17, то пал к ногам его, как мертвый. Ви знаєте, важний момент. Оказується, що воно не завжди буде людям весело на землі. Які люди розказують війни, які біди. Знаєте, ми не знаємо, чим це все кончиться. Хотілося, щоб прийшов мир Божий. Але коли оцей Іоанн побачив, почув той голос, побачив Ісуса, падає як мертвий. Правда? Один з апостолів, який служив Ісусу, ходив разом з ним по цій землі, впав як мертвий. А чого? Він його побачив в славі. Але ви знаєте, жизнь свою цей апостол провів достойно. І він каже: "Не бойся", положив на його, каже, десницю свою. І ми ще читаємо третя глава. Нам Слово Боже дає совет в наших помишленнях і так далі. Каже: "Я знаю твои дела". Тут пише: "Ангелу Лаодикийской церкви напиши: знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч". Пропускаю. "Ибо ты говоришь: я богат, и разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен, и жалок, и нищ, и слеп, и наг". І каже, советую, да? Бог дає совет. Якщо происходять якісь моменти, знаєте, поки не прийшов Господь на сьогоднішній день, ситуацію можна вирівняти. Ситуацію можна сказати: "Господи, у мене отакі переживання, я веду боротьбу з таким, з таким, з таким". І ви знаєте, Бог знає, я вже прочитав і говорив, Бог знає движення мислей. Он знає те, що ми помишляємо, то, що ми будемо помишляти, то, що ми помишляли, що ми говорили. Може, ніхто не знає, ми нікому не сказали. Но Бог знає наше серце. І Бог каже тут: "Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть". Важний момент, ви знаєте, і коли ми, приходить время, знаєте, коли велика компанія, шумно, знаєте, якось немає часу сосредоточитися, правда, якийсь такий шум. А коли ми десь вдома буваємо, сосредотачуємося, ми можемо порозсуждати, а про що ми мислили, день пройшов, а як воно буде наше хождення перед лицом Божим, чи угодна наша дорога йому, чи, знаєте, чи може йому щось не понравилось. Якщо ми служимо нашому Богу, значить, ми його діти, ми його раби, а раби ісполняють волю Господина. То, що Він хоче, і ми стараємося ісполняти, тому що Він за нас на Голгофі жизнь свою положив. І, ви знаєте, приходить важний момент, каже: "Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною". Ви знаєте, не просто все. Вели боротьбу, і все напрасно. Каже: "Стучу, якщо хто відкриє ці двері", і Бог стукає, знаєте, говорить: "Син мой, дочь моя, Май общення со мною. Знаєте, Бог не хоче, щоб ми десь хто його зна куди їхали, якісь робили, знаєте, подвиги, якісь там щось таке робили, що ну невозможно зробити. Каже Слово Боже, каже, слідуй за мною. Коли Христос вибирав учеників, Він приходив до ученика і каже, слідуй за мною. Я так удивляюсь, люди мали роботи, сім'ї, все, встав, пішов за Ісусом. Були ли вони постижені чи ні? Я думаю, що ні. Вони служили Богу нашому і Богу вічному. І знаєте, моє слово сьогодні, каже, Даніїл положив в серці своєму не оскверняться яствами со стола царського. Будемо служити Богу нашому, який скоро прийде. Амінь.